Бойова сорочка Ubacs UATAC Generation 5.6 у чорному кольорі поєднує в собі високоякісні матеріали, новітні виробничі технології, а також максимальний рівень захисту і функціоналу. Рукава сорочки виготовлені з тканини, що складається на 65% з бавовни та 35% з поліестеру. Ця сорочка стійка до розривів та ідеально підходить для надскладних завдань. Технологія Ripstop забезпечує посилену міцність та зносостійкість. Манжети рукавів мають збільшений розмір для більшої зручності. В районі тулуба зручність та комфорт забезпечуються за рахунок використання 100% бавовняного трикотажу найкращої якості. Зовнішній біг ліктів захищений посиленою Cordura 500D Brookwood USA, що забезпечує додатковий захист та довговічність використання. Всі кишені додатково мають вентиляційну сітку всередині. Усі блискавки бренду YKK, що гарантує надійність та якість використання. Оригінальні велкро панелі для шевронів.